Володимир Кличко та волонтери української команди привезли понад 100 FPV-дронів та мавіків 28-й бригаді лицарів зимового походу та 30 FPV-дронів батальйону «Свобода». А для 72-ї бригади чорних запорожців Володимир Кличко придбав броньовик «Кобра».
Разом з українською командою, Палатним Артуром Леонідовичем, Халабуда Олексій, як командир 28-ї бригади, отримає ці більше 100 FPV-дронів, які будуть захищати нашу країну.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» Артур Палатний особисто подякував Володимиру Кличку за те, що він придбав дрони та броньовик для наших військових.
Я хочу подякувати Володимиру Кличка за те, що він знайшов кошти і придбав ці дрони «Камікадзе» та «Мавіки». І разом з українською командою сьогодні ми знаходимося на одному із найгарячіших напрямків, на Бахмутському напрямку.